Promprylad для мене є уособленням, тому що ви з того всього приміщення, коли, знаєте, тут працювали якісь, пропускають там верстати і робітники були, ви стали щось інше. Навіть характер людей, які тут є, молоді лиця, особливо дуже важлива кількість дівчат і жінок, бо це щось дуже важливо показує. Тобто ви стали символом сервісної економіки.
Promprylad великою мірою стосується творчості і інновативності. Це середовище, в якому можлива поява нових ідей, зростання нових ідей, створення нових продуктів, послуг, залучення нових аудиторій. Власне кажучи, це місце, де щось нове росте. Це абсолютно необхідний підхід в часи війни особливо.
Promprylad – це про атмосферу, про людей, які будуть навколо такого великого центру шукати нові ідеї, будувати якісь історії, хтось щось економічне, хтось для міста, хтось, може, глобально. Насправді, те, що мені подобається, це відкритість.
Майбутнє України в незалежному малому і середньому бізнесі. Такі ініціативи створюють віру в можливість реалізації своїх прагнень і своїх ідей у життя. Коли я спілкуюся з людьми, які дотичні до цього проекту, я бачу в їхніх очах, в їхніх словах мрію про цей проект. І людина, яка з цим стикається, вона теж бачить цю мрію через спілкування з цими людьми.